Всім привіт! З вами Білосмужка. І сьогодні в мене вийде нова цікава котовояцька теорія. Але перед її початком наголошую, що у цьому відео будуть спойлери. Тому, якщо ви не читали перший, другий і третій цикли, краще прочитайте їх, а, і аж потім подивіться це відео. А я починаю. Напевне, одним з найцікавіших, найтаємничіших ліній у сюжеті котів-вояків – це сюжет пророцтв. Всім нам відомі пророцтва «Вогонь врятує наш клан» або «Їх буде троє, кров від твоєї крові, і вони триматимуть силу зір у своїх лапах». Але ви ніколи не задумувались, звідки вони походять? Ви, мабуть, скажете, що це просте питання. Їх посилає зоряний клан. Але насправді не все так просто. Зоряні предки часом самі не розуміють значення цих видінь. Отже, вони просто передають його живим котам. То звідки тоді їм вони приходять? А чи пригадуєте ви, куди потрапляють коти, які померли в другий раз? Назвемо це місце пустотою. Але я не думаю, що там вони просто пропадають. Вони просто не мають змоги зв'язатися з живими, і живі не можуть бачити їх. Ці коти можуть лише передати знамення зоряному клану, і той далі передає його вже на землю до живих котів. Але, можливо, дехто все ж може з ними розмовляти. Хтось з котів, що в пустоті, може розмовляти з живими, і живі можуть їх бачити. Якщо я вам скажу, що скеля і північ вийшли з пустоти, нам точно відомо, що вони духи, але ніхто з зоряного клану їх не знав. Тільки тоді, коли північ прийшла до зоряних предків і сказала, що допоможе їм вижити, лише тоді вони здогадалися, що не всіх котів вони знають. А про існування скелі вони, мабуть, і ніколи не здогадуються. Але як скеля потрапив в пустоту? Згадаємо, як у зоряному клані деякі з котів просто пропадають з часом, бо про них забувають. Про них не пам'ятає жоден живий кіт на землі, і вже навіть зоряні предки забувають про них. Думаю, так стало і з скелею. Він пробув у зоряному клані так довго, що про нього забули, і він назавжди перейшов у новий простір, пустоту.
Коли коти потрапляють у пустоту, мають найбільшу силу. Вони можуть керувати долями живих котів. Наприклад, той самий Скеля знав, хто має померти і коли. А можливо, не просто знав, а сам вирішив їхню долю. Інколи, щоб все ж полегшити життя котів, духи посилають їм пророцтва, тобто не самим їм, а зоряним предкам. Але залишається єдине питання – як Скеля і Північ потрапили у світ живих? На мою думку, вони навіть так довго пробули і в пустоті, що їм відкрились нові вміння. Вони змогли вибратися, але вибрались вони вже під іншим виглядом. Наприклад, може так бути, що колись Північ була кішкою, але з єдиною умовою вона змогла вибратись – перетворилася на тварину. Так само і з Скелею. Він став моторошним котом, з яким, ну, не дуже приємно розмовляти. Напевно, якби їх побачили хто-небудь з кланових котів, вони б перелякалися і не розмовляли з ними. Це потрібно для того, щоб живі коти не могли знати про свою долю. Уявіть, який би хаос був, якби всі живі коти змогли знати, коли вони помруть. Тому коти маскуються, а Скеля вирішив поділитися пророцтвом з трійцею. Мабуть, тільки це був єдиний кіт, Сойкопер, який мав настільки сильні сили, що вони пішли не від зоряного клану, а від пустоти. Можливо, там всі коти мають таку силу. Тому Скеля й довіряв йому і допомагав. Отже, підсумок моєї теорії. На мою думку, коти, що потрапляють у пустоту, керують долями інших, живих котів і навіть зоряних предків, посилаючи їм пророцтва. А Скеля і Північ також були виходцями з пустоти. На цьому моя теорія завершується. А якщо ви з чимось не згідні, можете написати про це в коментарях. Також пишіть в коментарях, про кого ще зняти теорію. І ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім бувайте!